Рух. Невпинний, потужний, такий, що стрімко набирає обертів. Рух інструментів освіти теж стрімко зростає. Але ми набуваємо досвід їх використання, обираємо свої, формуємо власний погляд. І вже сьогодні, маючи за плечима досвід десяти років роботи, готові ділитися своїми навичками та знаннями з вами. В десятий раз Каразінський запрошує в мотивовану спільноту ділитися своїми знаннями. У нас ви знайдете відповіді на питання, з чого і коли починали цей шлях, з якими викликами зіткнулись, як змінювали свої практики, що є на цей час. І які рекомендації і поради вважаєте ключовими для подальшого розвитку дистанційної освіти. Вже саме зараз на часі створювати методичні школи для всіх, хто бажає покращити свої навички в дистанційній освіті з таких питань. Традиційні форми дистанційного навчання – Google Classroom, Google Meet, Zoom, WebEx тощо. Освітні майданчики, групи в Telegram, Viber, Instagram, Facebook тощо. Освітні платформи ел ем ес Moodle, Класна оцінка, Prometheus. Інформаційні ресурси, YouTube-канали, Telegram-канали, професійні сторінки на Facebook та інше. Спільноти за інтересами, освітні хаби, навчальні центри E-Learning точка ю а. YouTube-канали, авторські канали, студії відеомонтажу, студії звукозапису, кліпмейкери та інше. Штучний інтелект, початок трансформації сучасної освіти, чат джі пі ті та його різновиди. А на якому етапі зараз ти? Приєднуйся до нашого руху вже сьогодні і формуй новий погляд та розвиток у майбутнє. Приєднуйся в наш Телеграм. Всі посилання в описі під відео. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.